Раки, привіт, мої золоті! Подивимося, яким буде для вас квітень дві тисячі двадцять п'ятого року, як він у вас відіграється в плані особистого життя, кар'єри, фінансів, а також подивимось пораду для вас від карт. Особисте життя. Повішений для тих, хто в нас наразі самотній. Так. Ну, от у вас тут багато спілкування, можливо, навіть хтось з ваших друзів намагатиметься вас з кимось познайомити, але я не бачу вашого бажання тут вступати в стосунки, бо тут є відлюдник, який говорить, що вам хочеться побути самим наразі. Ну, ви можете бути в колі друзів, та, там ще з кимось знайомитись, але не більше. Для тих, хто в любовних трикутниках. Тут хтось прийматиме рішення виходити з любовного трикутника, коли, ну, буде поставлено питання ребром. Чи ми пара, чи ми одружуємося, чи ми а, в, ну, в серйозних стосунках, чи що, ти маєш зробити вибір. Та? Тобто ви тут очікуєте на результат вибору і, ну, врешті-решт, я бачу, що виходите з цього трикутника самі, особливо, якщо це коханець чи коханка, бо там йде питання саме, щоб зберегти сім'ю. Для тих, хто в серйозних і стабільних відносинах. Так. Тут загалом все досить таки непогано. Хороші, стабільні стосунки, все добре. Єдине, що у вас може з'являтися багато різних ідей, і ви не знатимете, в яку сторону вам краще повернути. Там, чи робити ремонт, чи купувати машину, чи, чи... Тобто багато з'являється ідей, які ви будете між собою в парі обговорювати, але от діяти саме поки що не будете. Тут скоріше про таку рутинність, але рутинність в хорошому ключі, в хорошому значенні. В плані роботи у вас тут старший аркан суд. Для тих, хто не працює. Так. Тут ви можете займатися певною творчістю, пробувати її монетизувати, пробувати працювати з дому, але поки що тут іде фінансування вас з якихось виплат або з вашої подушки безпеки. Ну, вже робите певні кроки для того, щоб змінити цю ситуацію. Для тих, хто в пошуку роботи знаходиться.
Так, тут може вам бути важко, особливо на початку квітня, прям дуже складно морально, але ви роботу знайдете. Єдине, що до неї може бути складно добиратися. Оце єдине, що, бо треба буде кудись їхати. Або для неї треба буде машина, вчитися водити, або поновлювати права. Для тих, хто вже працює, але по найму. Активний для вас тиждень, дуже фізично активний, та і емоційно теж, <laughs> і інтелектуально теж. Тобто тут ви ніби як закриваєте якісь звіти, якісь е, борги комусь віддаєте, да, там, за вас працювали, тепер ви працюєте. Тобто тут така ситуація, що дуже активний у вас період, але ну, башня на фоні говорить, що ваш терпець потрошку вгасає, і вам хотітиметься рухатись далі кудись. Ви ж над цим трохи думаєте, сумніваєтесь. Ну, поки що ви не будете змінювати роботу, просто у вас є вже думки про це. Можливо, не те, що змінити роботу, змінити м- саме місце роботи, не професію. А для когось може і змінити професію в майбутньому. Тут по суду можуть бути різні перевірки, звіти, оце от все. Теж займатися будете. Для тих, хто працює на фрілансі. Так, у вас спокійний період роботи так посередньо. Тобто ви працюєте, заробляєте, але це не є великі суми, це скоріше така стабільна, нормальна платня. Можливо, навіть спеціально вирішуєте брати менше роботи або брати менш кваліфіковані задачі для того, щоб спокійно себе почувати. Але бачите, шестірка пентаклів, клієнти є, вони до вас повертаються і ви працюєте. Для тих, хто має власний бізнес. Так, тут ви можете кудись поїхати. Треба буде ще певні питання розібрати, в кого є якісь суди, інтелектуальна власність, звернення в різні інстанції. Цим вам треба буде самостійно займатися. Можете ще взяти навіть відпустку невелику і кудись поїхати. Ще відпустка може бути просто по стану здоров'я.
Що у нас по фінансах? Ну, тут ви не скільки турбуєтесь за, загалом за фінанси, скільки фінанси у вашій парі, от якщо у вас гроші йдуть від партнерства, чи це робоче партнерство, чи це е, романтичне, да, партнерство, ви більше хвилюєтесь за гроші з тієї сторони, ніж з вашої. Бо з вашої ви знаєте, що ви тут зможете заробити, а ще хтось тут може йти в декрет і хвилюватися, чи вдасться на одну зарплату, да, як то кажуть. Тобто тут це я кажу про ваші переживання і страхи, аніж про реальну ситуацію, бо по реальній ситуації паж Пентаклів, ну, багато грошей на дітей, да, може йти. Якісь неочікувані витрати саме на дітей або на навчання. Ваше чи навчання дітей. Так, порада. Трійка пентаклів і е, лицар мечів. Тут можуть бути конфліктні ситуації в різних колективах. Чи у ваших робочих, чи в дружніх, незалежно. А, і вам тут, ну, карти говорять відстоювати себе все-таки. Намагатися зберегти нормально ем, в компанії атмосферу, да, не токсичну. Але якщо на вас хтось там десь намагається щось сказати, то тут зберігати себе максимально і захищати себе. Можна ще ось паж, пажа там бачила і четвірку жезлів. Проводити більше часу з рідними, з дітьми і вдома. Вдома наповнюватися енергією. Туз чаш. Да? Повинна бути енергія у вас. Тому ще не сприймати конфлікти дуже близько до серця, не сприймати критику дуже близько до серця. Це теж вам буде гарною порадою на цей місяць. Все, люблю, цілую, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Обов'язково пишіть мені ваші коментарі, як відіграється, чи по сонцю, чи по асценденту. Поширюйте відео, показуйте мамі, подружці, сестрі, всім, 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 всім. І люблю, цілую, пока-пока.